Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Сьогодні я спішу поділитися з вами. У мене фініш. Ось такий довгоочікуваний фініш, як ви бачите. Закінчила я свою ікону. Ось така красота у мене вийшла. Ще раз хочу подякувати Саші за цю роботу. Верніше, за такий подарунок. Мені дуже сподобалося цю іконку вишивати. З задоволенням її відшивала. Хоч, якби не кожного дня сідала за нею, але вишивала. І ось така красота у мене вийшла. А також хочу поділитися, так, це ми заберемо. Як ви вже бачили, хто дивиться мій канал, я знімала відео і показувала, що я хочу розпочати ось цю роботу. Я думала брати дерев'яшку, але чомусь мені так захотілося цю картину вишити, вона мені так дуже сподобалася. Ми вчора цілий день приділили їй увагу, підбирали бісер з донечкою. Ось, і сьогодні я її хочу розпочати. Це також був подарунок на Миколая. Це мені нагадала дівчинка, бо подарунків я частенько отримую від багатьох дівчаток. І якби ця робота, я просто не пам'ятала, думаю, десь в мене ця схема взялася, а де ось. Тому мені дівчинка нагадала, що це вона мені дарувала цю, цю роботу, верніше цю схему на День Святого Миколая. Можливо, це був обмін подарунками, можливо, вона чисто від себе зробила подарунок. Якщо чесно, я вже призабула, тому вибачайте. Ось, і її хочу сьогодні розпочати. Я, як бачите, я вже її зробила, на, намотала на станочок і буду розпочинати її вишивати. Розпочинатиму я її із зелених відтінків. Я вже тут собі насипала ось такий буде листочок. Ось. І розпочну саме з цього зеленого листочка, скоріше всього. І буду так іти. Спочатку, мабуть, відшию ці бокові сторони зелені. Тоді піду розу спробую, як воно буде, як підбір. Буду потрошки-потрошки рухатися. А ось ці відтінки, що йдуть на тарілочці чи на серветочці, що тут у нас знаходиться. Тарілочка, мабуть, така красива. Ось. То я не знаю, як я ті кольори буду підбирати, ну щось буду підбирати.
Можливо, щось десь та залишиться в мене. Або ще докуплю, десь знайду бісер, не знаю. А ні, то попрошу дівчинку, яка має приїхати до Польщі, щоб вона мені підвезла таких чотири відтінки бісеру. Можливо, так і зроблю. Ну, це все, в принципі, що я хотіла показати. Давайте ще раз покажу вам іконку, яку я завершила. Ось така красота. Вона дуже гарно переливається, дуже гарно виблискує. Оце срібло все. Ось, дуже красива робота. Все, дякую Олександру за цю, за цю схему. Мені дуже сподобався цей набір. Дякую тобі велике і нехай тебе також Божа матінка оберігає завжди і всюди. І всім вам зичу, дорогі мої підписники, хто дивиться мій канал, хто, кому цікаві мої відео, хто переглядає мої відео, спостерігає за моїм каналом. Всім дуже вдячна, нехай вас береже Бог і хай у вас все буде якнайкраще. Миру, добра нашій рідній Україні. Усім па-па!